Доброго ранку, мої милі! Подивіться, сьогодні до нас знову завітала лялька. Подивіться на, на її одяг. Вона що, одягнена як? Тепло. А чому вона так тепло одягнулась? На вулиці стало прохолодно, тому що на вулиці вже пізня осінь, і всі люди одягаються у теплий зручний одяг. Що одягають? Теплі куртки, штанці, що ще шапки, тепле взуття, а коли стане ще прохолодніше, і рукавички. Ось сьогодні ми з вами розглянемо, як же ж нам потрібно з вами. Лялька вже одягнулася, а коли ви підете на вулицю, я вам нагадаю, а потім ви мені нагадаєте, як же ж, в якій послідовності, як правильно вдягнутися на вулиці, щоб не замерзнути і не захворіти.
Починаємо одягатися. Подивіться, що це? Це колготи. Їх ми одягаємо першими. Потім ми починаємо одягати гольф. Подивіться, він зеленого кольору, з довгими рукавами.
А це светрик. Його ми одягаємо зверху на гольф. Він теплий, синього кольору з довгими рукавами.
Потім ми починаємо одягати светрик. Він синього кольору, теж довгими рукавами, теплий та зручний. Після того, як ми одягнули гольф і светр, ми одягаємо штанці. Одягаємо їх зверху на колготи. А тепер ми одягаємо, що це? Це куртка. Вона тепла, зручна, з ру-, з довгими рукавами та з капюшоном. Продовжуємо одягатися. Подивіться, це шапка. Вона тепла, червоного кольору з зав'язками. А що ми до цього одягли? Колготи, светрик, штани, куртку. А ще ми одягнемо шарфик. Подивіться, який шарфик зеленого кольору. Якщо буде прохолодно, ми ще одягнемо рукавички. Ось які гарні рукавички, подивіться. А ще ми з вами взуємо чобітки. Ось такі гарні чобітки, щоб нам було тепло і зручно. А тепер ми пригадаємо, з чого ми починали одягатися. Колготи, футболку, штани, светр або кофту, куртку, шапку, чобітки гумові можемо одягнути, якщо йде дощик. А якщо дуже прохолодно, то ще й рукавички і ш-, і шарфик.
Ось ми з вами і розглянули, як же ж, які ж послідовності нам треба одягнутися. Нагадаю вам, спочатку ми одягаємо колготи, потім ми одягаємо теплі штанці, потім ми одягаємо на маєчку футболку і теплий светр або кофтинку. Потім ми одягаємо теплу куртку, шапку, взуття тепле, це можуть бути черевички або чобітки. І беремо з собою перчатки або рукавички. А чому саме ми так одягаємось? Тому що на вулиці стало холодно, на вулиці пізня осінь, а незабаром до нас прийде зима. Тож, малята, запам'ятайте, щоб вийти на вулицю, треба тепло вдягатися. Будьте здорові! До побачення!